ТРЕБА Й ДАЛІ ГОСТРИТИ СОКИРУ. ТРЕБА Й ДАЛІ ГОСТРИТИ СОКИРУ. Або воля, або труна. З ворогами не знати миру, з ворогами лише війна. Не до втіхи розради нещирі. Вир брехливий не має дна. Порятунок лише в сокирі, лише в неї розрада одна. Он у полі хрести і могили, плач покосів і вглиб, і вшир. То убивці братів покосили, то який же з убивцями мир? ТРЕБА Й ДАЛІ ГОСТРИТИ СОКИРУ. Кличе дух побратимів з імли, вороги не дотримують миру. Лиш питання у тому, коли. Вітер свіжий загоює рани, поклик з поля ковтає нутро, у молитвах освячують храми, закарбоване в серце тавро. Не до честі благаннями миру пригинатись під плаху катів. ТРЕБА Й ДАЛІ ГОСТРИТИ СОКИРУ, слід завершити справу братів. Автор Василь Ковтун.